Кремль цинічно лупить по мирних мешканцях і по кортежу Зеленського. Російські кораблі тікають далі, ніж бачать, і якось немає їхньої присутності чогось другу добу в Чорному морі. А по Російській Федерації легше вказати точ- точку на мапі, де не було сьогодні вибухів. Ось про це не тільки говоримо просто зараз. Такі в нас будуть традиційні рубрики. Ірина Узлова, моє ім'я, Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, разом із нами. Олександре, привіт, рада бачити. Слава Україні!
Привіт, героям слава!
Голова Європейської ради Шарль Мішель розкритикував Росію через черговий ракетний удар по Одесі в той день, коли там із візитом перебували президент Володимир Зеленський і прем'єр Греції Кіріакос Міцотакіс. За сто п'ятдесят метрів від грецької делегації буквально прилетіло. Президент України Володимир Зеленський каже, що цим почварам їм все одно куди бити. Власне, їм все одно просто куди бити. Ну так все одно, не все одно. Вони прицільно, очевидно, цілилися по Зеленському. Як так трапилося, Олександре? Це були якісь навідники чи що? Що це значить? Вже трублять пропагандисти типу Мардана. Ну що, щас промахнулись, в следующий раз не промахнемося. Та це вже сто вісімдесят шостий раз, коли вони мимо, ми, вони живуть мимо каси. Ото знаєте, що ми маємо розуміти про ось цей дійсно цинічний удар черговий Російської Федерації. На фоні цього в Одесі сьогодні прощалися з чотирьохмісячним малюком та його мамою. Це наслідки путінського обстрілу були другого березня.
Абсолютно. І в цьому так само є ідея і мета Росії. Тобто, звичайно, що вкотре підкреслити, коли відбуваються жалобні церемонії, прощання за дітьми, які вбили російські злочинці, вони ще й намагаються от таким чином діяти. Тобто це показує, це вкотре, от вкотре демонструє природу російського режиму, вкотре для тих, хто там шукає миротворців, примирити нас, для тих, хто хотів посадити нашу першу леді із Навальною чомусь раптом вдовою, так, про що пише Вашингтон Пост. Це ж теж пошуки ось цих, знаєте, таких, от давайте якось знайдемо порозуміння, можливо, там хтось є такий. Так от вам, з ким шукати, власне кажучи. Так от, це, це все індикатор. Друге, а що відбулося? На мій погляд, відбувся, відбувся замах, невдалий, на щастя, відбувся невдалий замах на українського президента і прем'єр-міністра Греції Міцотакіса, на, тобто на Володимира Зеленського і Кіріакоса Міцотакіса.
Угу.
Росія добре була поінформована і знала, що е, там може бути в цьому кортежі і грецький прем'єр-міністр. Як міг відбутися витік про те, що він міг, може приїхати в Україну? Ну, ви знаєте, це не є велика таємниця, тому що різні держави по-різному. Наприклад, Канада, я знаю, взагалі заборонено розголошувати канадійським ЗМІ, що прем'єр їде до моменту, поки він не перетне кордон з Україною і не поїде назад. От коли він перетинає кордон України з Польщею, вже можна про це говорити канадським ЗМІ. Такі в них протоколи безпеки. У деяких абсолютно по-іншому. І, звичайно, що знає певне коло людей, що збирається прем'єр-міністр Греції до України і, можливо, про його програму. Знають і журналісти які їдуть в складі делегації. Таке теж буває, таке траплялось. Я <clears throat> знаю це е, безпосередньо, як це відбувається. І тому знають журналісти, знають медіа. Тобто про сам приїзд а, Міцотакіса в цей день можна було здогадатися. Тобто вони могли знати і знати, що він поїде в Одесу, вочевидь, не сам, з українським президентом. А далі, що надзвичайно важливо дослідити так само, звідки міг відбутися певний витік. Якщо він не був, а він міг бути чи з грецької сторони, чи з української, для того, щоб виявити, протидіяти і усунути, ну, скажімо так, в подальшому, щоб надалі цього не було. І не виключено, що він був із грецької сторони, тому що, зверніть увагу, попередні рази, от дивіться, нещодавно Володимир Зеленський був е, з Марком Рютте, прем'єр-міністром Нідерландів, в Харкові, на Салтівці, не тільки. Дві-три хвилини польоту С триста з Білгородської області. Ми прекрасно розуміємо, які ці виклики і загрози. Е, поїхали, були там, підписали угоду про гарантії безпеки. Продемонстрували, що не бояться, поспілкувалися з людьми, виступили. Тобто це ж так само а, завжди приниження для Путіна і для Росії, що дивіться, ми вас не боїмося на ваші акти залякування, акти терору, злочини і так далі. Все одно боротьба триває. І я думаю, що в цього, в цьому разі десь стався витік, який давав їм можливість розуміти, що а, буде їхати, ба більше, вочевидь, розрахунок був на те, що кортеж десь має зупинитися. Він не мав пересуватися. І в цей момент мала влучити ракета, ймовірно, «Іскандер-М», ну тобто балістична, яку ворог використовує для ударів високоточних. Тобто, коли їм треба здійснити їхні терористичні атаки, що вони часто роблять, вони застосовують С триста, вони застосовують там та будь-що, реактивну артилерію, де дістають керовані авіабомби, а там, куди прилетить, їм абсолютно байдуже, байдуже по цивільним, по цивільним, ще кудись, ще кудись, тобто їм абсолютно все одно. А «Іскандери» вони використовують виключно для того, щоб точно намагатися вразити. Тому розрахунок був абсолютно, мені це, для мене це зрозуміло, це замах на українського президента Зеленського і на грецького прем'єр-міністра Міцотакіса. На щастя, невдалий. І що це нам, про що це нам говорить, крім того, що я сказав? Що Росія свідомо пішла на ескалацію, вкотре проти НАТО. Тобто це ще перевірка реакції. Вони прекрасно знали, що буде прем'єр-міністр країни НАТО в цей час, і вони пішли на це свідомо. Тобто розуміли, що всі наслідки. І, вочевидь, це теж дуже серйозний дзвіночок для НАТО, що потрібно протидіяти, що потрібно більше зброї Україні, більше засобів П П О і більше інших видів озброєнь, які даватимуть нам можливість знищувати ворога і як наслідок не пустити війну до них. Бо війна їм стукає вже у двері насправді. Уже дуже серйозно Росія там стукає в двері своїми діями. І тому це мала би бути реакція, тому що це такий акт агресії, я би сказав, фактично замах, ну, проти всього НАТО.
Мала би бути реакція, теж про це півдня думаю, власне кажучи, того, що вона і в двері, і в вікно уже Олександра лізе та Росія, і не тільки зі своїми погрозами. Он виходить Машка Захарова, каже, що а, там будемо бити по Північній Європі. Вони взагалі вже нічого не приховують, анонсують точково регіони, все ось таке роблять. І так у мене два ще поточнення по цій темі, будь ласка. Хто має взятися за це розслідування, чи можуть бути того, як стався цей витік, і міжнародні, наприклад, розслідувачі і міжнародні місії, і якою ж має бути відповідь і України, і Греції на ось цей черговий такий цинічний замах на життя високопосадовців не лише України, а дійсно і грецької держави?
Ну, я думаю, що мають бути відкриті відповідні провадження. Я думаю, воно вже відкрите. Як по факту кожного обстрілу у нас відкривається кримінальне провадження. Тому що це потрібно робити, кожен факт фіксується, бо потрібно провести експертизи, слідчі дії тощо, тощо в рамках кримінального провадження. Тому я думаю, що тут відкрите, і воно має, на мій погляд, бути відкрите за двома статтями. Це перше, порушення звичаїв і правил ведення війни, тому що удар по цивільному місту абсолютно. І друге, замах на життя державного діяча. Відповідно, причому державних діячів як президента України, так і прем'єр-міністра Греції. А відповідно, це українське розслідування, яке має бути внутрішнє тут, з'ясувати всі обставини, деталі по ракеті, як прилетіла, звідки могла, потім вияснити, з'ясувати фактично всі обставини, можливість витоків і так далі. Контррозвідка має до цього підключитись, військова тощо. І, звичайно, що звернення до Греції, щоб вони так само розпочали відповідне розслідування зі свого боку, чи не могло бути витоків з їхнього боку, щоб допомогти в цьому розслідуванні. Плюс залучити а, спільноти, з якими ми взаємодіємо, ті країни, з якими ми маємо і відповідні угоди, до речі, насправді, і обмінюємося розвідувальною інформацією, аби а, ну, ті країни, які наші партнери, США, Британія, Франція, інші, хто має інформацію, поділилися і могли надати про те, що відбулося, звідки був пуск ракет точно, який час, яка ціль тощо, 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 і можливість витоків. Ось таке, я думаю, має бути розслідування. І коротко скажу репліку на Захарову. Насправді, от те, що говорить Захарова, ми можемо, звичайно, говорити про те, що там а, вони а, дивляться в одному напрямку із Дмитрієм Медведєвим, тобто на, в напрямку дна стакана, але, а, в принципі, а, загалом те, що вона говорить, це, до речі, правда, вона іноді розголошує плани свідомо Росії, те, що в них в планах. Тому а, ми можемо, скажімо так, несерйозно ставитись до певних складових, але треба розуміти, що те, що вона ретранслює, вона ретранслює певні плани Росії, і вона свідомо їх ретранслює для того, щоб спробувати залякати європейців. Це ж зрозуміло.
Я теж уже кажу, що треба, Олександре, час прийшов відкидати ось ці їхні побічні синдроми, різні алкогольні захворювання і не лише, тому що, що б вони там не робили в себе вдома по ночах, в світ вони несуть криваву війну, геноцид і атаки на інші країни. Тому це треба сприймати все серйозно, бо жарти давно вже закінчилися і часи боягузтва теж пройшли, як каже відомий нам Еммануель Макрон, який знову збирає на саміт такий неформальний для підтримки нам. Будемо говорити вже за його результатами. Зараз про те, що мотивує також не лише ось такі цинічні атаки, тому що той самий Шарль Мішель каже, що має бути ще більше і непохитна підтримка України. Тобто Росія знову грає проти себе, вона своїми погрозами і цинічними геноцидними атаками посилює фактично підтримку зі сторони наших західних партнерів. Що якщо хтось втомився чи сумнівався, зараз знову прокидаються і набираються рішучості. І ще додає і мотивація нам, відповідно, балів для отримання підтримки, наше вдале відпрацювання по третині і більше Чорноморського флоту Російської Федерації. Саме стільки було знищено, вражено двадцять сім одиниць, вражені разом з субмариною, чотирнадцять помітні серйозні одиниці різних класів, різні кораблі, субмарини, патрульні корабелі, великі десантні, ракетні катери. То все порахував Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил. І Олександр та наші глядачі, він ще каже, що ситуація наступна. Значить, в Чорному морі другий день нема російських бойових кораблів. Вони відбазовуються, вони використовують Новоросійськ, відомий нам, роззосереджують зараз між портами Сочі та Туапсе, а також нам відомі плани Москви щодо розміщення суден в Абхазії. Але Новоросійськ, Туапсе, Сочі і Абхазія, якщо дивитися, йдуть по карті тако в лінійку. І не сильно вони далеко від берегів українського Криму. Роз, по-перше, де зникли, що бояться чогось чи що? І по-друге, ось це роззосередження. А що воно їм дасть? У нас є такі дрони і спроможності, ми показуємо нову версію Sea Baby випуску дві тисячі двадцять четвертого, що мені видається, ми і до Очамчири дістанемо на ізі.
Ну, це хороший варіант. Ну, насправді, нехай роззосереджують. Ну, тобто, це ж, це ж добре. Тобто, ми витискаємо ворога. От дивіться, з чого все починалося. Ми починали, війна починалась, повномасштабне вторгнення з того, що російські кораблі і десантні судна, от якраз десь цей період два роки тому приблизно, вони знаходилися фактично на рейді, їх було видно з Одеси. Тобто, а можна навіть було не те, що бінокль а, тримати, а можна було взяти камеру а, від хорошого телефону, хорошу камеру і збільшити зум, і, в принципі, роздивитися, що там видніється на горизонті у вас корабель російський, які готувалися до висадки десанту. І ситуація була тоді дуже загрозлива. Вони реально планували висадити десант. На щастя, цього не склалося, не вдалося. Потім вдалося відігнати російські кораблі від а, західної частини, тобто від Одеси, Одещини, знищити крейсер а, «Москву», видатна так само перемога України на морі. І зрештою, що сталося? Ми обходимося в перебуванні в так званій зерновій угоді без Росії, нам вона тут не потрібна.
Угу.
Ми самі гарантуємо, от правильно сказав президент України Володимир Зеленський в Одесі сьогодні, що так а ми, от дивіться, ми убезпечуємо безпеку цих поставок і звільнили від Росії цю західну акваторію Чорного моря. Тобто це ж е, успіх. Далі їх витіснили фактично, і вони вимушені були діяти в районі Криму вже, менше виходити. Потім вони вимушені були діяти і випускати калібри вже з Новоросійська, тобто вони вже не підходили до окупованого Криму. А зараз ще далі їх витісняють, тобто їх вже витісняють наші сили в східну частину Чорного моря. Не йдеться не те, щоб в західній бути і спробувати там нам влаштувати блокади чи ще щось, а вони не можуть бути в пунктах а, свого базування, тобто в окупованому Криму. А як же город великий, а як же Севастополь? Що ви, на кого ж ви його бросаєте? От виникає запитання, що ви звідти тікаєте тепер.
А все вже.
Так що це означає? Це означає, що це вже видатний результат наших сил. Але, звичайно, що це ще не кінець, війна триває, роботи ще є, роботи багато. І завзяття є, видно, що і у розвідки, і у Служби безпеки України, які між собою конкурують. Це дуже хороша конкуренція, хто більше потопить російських кораблів. Мені вона дуже подобається. Тобто це якраз та конкуренція, яка між спецслужбами і має бути. Змагатись, хто більше ворога знищить. І це насправді дуже позитивно, і можна вболівати за обидві сторони. Тобто можна і тим побажати успіху, і іншим. Абсолютно зрозуміло, чесно і справедливо. І от плани ж є, амбіції значні. От той дрон, який сьогодні був презентований ес бе у, на, отримав назву Авдіївка, ця модель Sea Baby. Він доволі таки цікавий, тому що задекларовано, що він може долати відстань тисячу кілометрів і нести тонну вибухівки. Ну це нічого собі. Що таке тонна вибухівки, я вам скажу, це дві ракети Storm Shadow, навіть трошки більше. Ну от просто, щоб було зрозуміло, це навіть більше, ніж дві Storm Shadow. Це практично як два Тауруси. Ну от просто ось цей, ось цей дрон несе вибухівки. Давайте змоделюємо сценарій, якщо такі парочку, два-три дрони попали би в опору Кримського мосту. Я думаю, не встояло б. Я думаю, що руйнування були б доволі таки значні. Думаю, що вдалося би, ну, пошкодити доволі таки серйозно Кримський міст, як мені видається. І, можливо, на це і ціль. Тобто ми зараз говоримо про те, що на ці ж дрони можуть встановлюватись додаткові якісь озброєння і Пе Зе Ер Ка для того, щоб, наприклад, охороняти Одещину з моря і збивати шахеди над морем, які йдуть на Одесу там, чи інші низьколетящі цілі. Або ми можемо говорити про те, що щось інше може бути встановлено і чимось іншим, наприклад, дрон може підійти і вдарити, наприклад, по дистанційно по чомусь, ну, наприклад, випустити якусь ракету по кораблю, який стоїть в порту в Севастопольській бухті, або по якійсь будівлі з моря. Тобто ми розширюємо можливості, і це вже будуть не тільки кораблі так само, це й інші об'єкти ворога, і міст, я думаю, точно.
І тут ми з вами не будемо парі укладати, того що я повністю з вами в цьому, Олександре, погоджуюся. І впевнена, що це якраз і була така е, репетиція, і буде, і тестування цих дронів. І зразу будемо Керченський міст, незаконну конструкцію, яку росіяни називають кримським, а так і полігоном для випробування, думаю, і будемо робити. І не лише. А наступний дрон Сі Бебі ми назвемо Одеса, тому що росіяни, вдаривши сьогодні по портовій інфраструктурі Одеси, вбили п'ятьох людей. Про це, це підтверджує, це говорить речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук. Але їм все прилетить назад. Сьогодні, Олександре, ми навіть плуталися в тої кількості, в тих цілях, які були влучені, вражені, чи де виловлювали, і своїми тілами губернатори присікали просто такі безпілотники, які летіли по Балтімору, по воєнних об'єктах, по нафтобазах летіли Російської Федерації, по заводіках. В Туві там щось саме собою на ТЕЦ взривалося, гинули, ранені були. Що відбувається, який вам з ударів найбільше прийшовся до душі?
А я скажу, що я не буду виокремлювати, тому що кожен по-своєму важливий. І, і кожен, <laughs> скажімо, ну, е, я скажу, що, що, що мені подобається, що ми, знову ж таки, по-перше, у нас є вже традиційна рубрика «Удари по території ворога». Я ж казав, що воно так і буде, от воно так і відбувається. По-друге, частота, географія розширюється. По-третє, інтенсивність одночасно по різних місцях.
Угу. Так, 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 я теж помітила.
Тобто, тобто так, ми бачимо, що от вибух такий, от в Туві я дивився, так, от відео, яке там потрапили в доступ відкритий.
Угу.
От воно вибухає доволі таки потужно. Тобто вибухнуло щось доволі таки значне. Що могло статися там? Зараз кажуть, звичайно, в Росії, що це якась нештатна ситуація, там десь хтось щось неправильно зробив.
Да, да, конечно.
Ну, побільше б їм таких нештатних ситуацій. Безумовно, ми за це вболіваємо.
Сход крилів, да, метелика.
До речі, до речі, я то от думав, коли ж, значить, Путіну хтось задасть питання, коли він там щось прокоментує, а він це все ігнорує. Він десь знаходився, значить, в Ставропольському краї, він сьогодні обговорював надзвичайно важливі питання. Його попросив трудовий колектив на одному сільськогосподарському підприємстві запровадити, значить, праздник помідора в Росії.
Він там ще про черв'яків говорив, напевно, якими будуть годувати росіян на Заході, щоб ті черв'яки помідори не з'їли. Ну, це праздники, на які заслужили, помідори, потім буде праздник яєць, бо яєць нема, може будуть з'являтися.
Да, в Ставрополі, в Ставрополі давайте сделаем день помідора.
Огурцов. Помните, він там, да?
Ну, добре, от вам реакція.
Да, давайте.
Ну, тобто, він продовжує вдавати, що нічого не відбувається. Ну, тобто, він зараз отаку їздить там, що так. Він же ж, а що він може сказати? Він же ж уже говорив раз, сказав, що, значить, треба лінію відсунути, створити демілітаризовану зону, відсувати, відсувати лінію бойового зіткнення, щоб, а, значить, вони контролювали якомога більше територій і, відповідно, у українських сил не було можливостей запускати дрони.
Він уже з цього висловився. Ну, з цього нічого не зроблено, тому що не дають зробити наші сили оборони. Ну, тепер треба висловлюватися на, по-новому, а він не спішить, нехай поки що про помідори, що згадувати про затоплений корабель, про збиті Су тридцять чотири, про те, що прилітає по Росії, і як же ж так, як би, ес ве о так зване, воно ж за планом мало би йти. Ну так, от, от і план. Хоча, створивши ту стратегічну помилку і здійснивши, яку вчинив Путін, зробивши і почавши повномасштабне вторгнення в Україну, він мав би це розуміти, але він цього не зрозумів, що наслідки будуть нищівними. А зараз, ну, він буде спостерігати ці наслідки, тому що ударів буде більше, вони будуть, я думаю, частішати, і удари по військово-промисловим об'єктам, і по промисловим, аби створити в тому числі і економічні проблеми для Росії. Це теж важливо.
Будем бить, як то кажуть, і буде він ловить своїми бункерами і грудьми присікать. Ну, а в нього ж, Олександре, на все одна відповідь. Що сталося з подводним човном Курська? Вона утонула. Отак в нього все і потоне, і все повибухає. Дуже дякую вам, Олександре, за сьогоднішню розмову, за цю аналітику. Спасибі вам величезне, що ви знаходите час. Ми, друзі, так трапиться, побачимося в п'ятницю на цьому місці, але в нас буде що обговорити точно і в розширеному форматі для вас організуємо, щоб ви раптом не заскучали. Ну, а поки дивіться нас на Ютубі Західнету двадцять четвертого і на Ютуб Олександра Мусієнка теж заходьте, підписуйтесь, його дуже легко знайти в самому Ютубі і в описі під цим відео, звісно, теж знайдете відповіді, а там знайдете відповіді на ті питання, які раптом я не встигла поставити, вас дуже-дуже цікавлять. Олександре, дякую, до зустрічі.